Аж проснулась водички попить з переляку. Уже засипаю. Думаю, зайду в інстаграм, подивлюся картиночки. Я туди заходжу, а там ноги, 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 пальці, п'яти, ноги, ступні. Ви що, показилися? Ну, чого? Хто сказав? Який ідіот придумав, що ваші ноги в шльопках, ноги в воді, ноги в літніх босоножках, що це красиво? Можливо, в Японії там є якийсь культ ступні, оцих, як там їх називаються, гейш. Ну хто сказав, що ратиці крупним планом у фотці, от оце кадр, і от ваша нога, оце з пальцями, з п'ятою, крупним планом, що це красиво? В центрі повинно бути лице, мені здається, або щось гарне. Але нога, ну, звісно, вона може, вона, в принципі, і не потворна, але нога крупним планом, ну, пожалійте нашу психіку, ну, чесно. Я зайшла подивитися собачок, і я не знаю, жінок в купальниках. Показуйте сраки, жопи показуйте, ми зацінимо ваш целюліт, показуйте бюст, ми оцінимо купальник, але ноги, пальці, оце п'яте, це некрасиво. Ну, це некрасиво. Це дома показуйте чоловікам, жінкам, своїм подружкам, тикайте оце отак прямо в обличчя, а мені не надо. Я зайшла в інстаграм, і мені отак в обличчя ваші ноги. Хто сказав, що ваша нога крупним планом це приємно сторонній людині бачити?